Я живу надією на Бога, ця надія вогником горить, і зникає смуток і тривога, до небес душа моя летить. Крізь пітьму земного сьогодення я іду до світлої мети. Там вінець готовий вже для мене, і його я хочу досягти. Бог в руці своїй мене тримає, потішає в тяжкій боротьбі, мою душу в небо направляє, де спасіння я знайду собі. Якщо ти ще в темряві блукаєш, не знайшов цілющої води, в серці віри твердої не маєш, до Христа Голгофського прийди. Бог тобі спасіння подарує, шлях покаже світле майбуття. Ти воскреснеш і в собі відчуєш невимовну радість і життя. Бог в руці своїй мене тримає, потішає в тяжкій боротьбі, мою душу в небо направляє, де спасіння я знайду собі. Бог в руці своїй мене тримає, потішає в тяжкій боротьбі, мою душу в небо направляє, де спасіння я знайду собі.
Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні хочу коротко поділитися з вами словом, яке записане в Євангелії Святого Луки, шостий розділ сорок третього тексту. Написано так. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають, бо фіги з тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Ісус Христос, Він глобальні, важливі, принципові істини говорив дуже простими словами. Він пояснював їх настільки елементарно і просто, що складні речі вони ставали зрозумілими для звичайних людей. Для того, щоб зрозуміти слова Христа, не потрібно було мати вищу освіту, чи дві, чи три. Потрібно було мати серце, яке буде відкрите до змін, яке буде готове слухати і підкорятися своєму Творцю. І ось в цьому простому прикладі, в цій простій історії Ісус Христос зауважує дуже важливий принцип. Але для того, щоб його підвести до нього, для того, щоб вказати на важливість серця, а важливість серця, вона прослідковується від перших сторінок Біблії. Важливість того, що всередині в нас, а не того, що зовні. То, підводячи до цього, Христос проводить дуже простий приклад. Приклад із деревом. Всі бачили дерева і всі знають, які плоди на яких деревах ростуть. І дійсно, хіба хтось з нас ішов би рвати грушу на абрикосі? Але той і той плід добрий. Але вони різні дерева. Різні дерева приносять різний свій плід. І ніхто навіть з нас не подумав би, що піти шукати аличу на сливі.
Нема доброго дерева, що родило б злий плід, той, який не характерний цьому дереву. І навпаки, зле дерево не родило б добрий плід. Ось цей простий принцип, що ти плодоносиш тим, чим ти є по суті, або ким ти є по суті, він дуже добре видний на прикладі дерев. Якщо я називаюся добрим деревом, то який плід я приношу? І саме по плоду будуть говорити, яке я дерево, а не те, яким я назвуся деревом. Якщо я постійно привношу зле, якщо в мене з вуст моїх, з серця мого тільки зле і погане, то я навряд чи добрий плід даю. Значить, я не добре дерево. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить. Чули, коли говорять, ой, вирвалося. Вирвалося звідки? Вирвалося звідти, звідки я його взяв. А взяв я звідти, куди я до того складав. Я складав і отримав те, що я купив. І якщо це для мене було цінним, і я вкладав його в серце, і цим наповнював своє серце, то не дивно, що воно вирвалося. Оцей приклад в Біблії, який пов'язаний із сіянням, із жатвою, із плодами, із плодоносінням, він дуже наглядно показує важливість того, що є моїм коренем всередині мого серця. Яким є моє серце. Моє учнівство, воно буде визначатися не просто моїми деклараціями, що я учень Христа. Навіть не тим, що я просто хочу бути учнем Христа, а тим, як я живу, що я роблю, які плоди, врешті-решт, я приношу. Молюсь про те, щоб ми всі були добрими деревами, які приносять добрий плід для Божої слави. Добрий, вчасний плід. Нехай Господь благословить кожного із нас. Амінь.